Доброго дня! Запрошую відвідати мій сайт по продажу та по прокату електроінструменту Bosch alltech.net.ua та підписатися на мій канал YouTube. Сподіваюсь, що ви почерпнете якусь цікаву для себе і корисну інформацію. Хочу розповісти, що коли ви зайдете в якийсь спеціалізований магазин в Німеччині або в Польщі, 70% товару, в тому числі електроінструменту, там вже йдуть акумуляторні. Звісно, мода дійшла і до України, і тому вже дуже багато спеціалістів підходять до купівлі акумуляторного інструменту. Перед вами найпоширеніші акумуляторні інструменти, які люди купляють. Ну, звісно, якщо ви купили ось такий шуруповерт, це вже новий безщіточний шуруповерт, він легенький, він в основному комплектується двома акумуляторами, кейсом і зарядним пристроєм, то у вас вже в хазяйстві є і зарядний пристрій, і акумулятори. Звісно, тепер можна докупляти за невеликі кошти інший інструмент, за допомогою якої ви можете робити різні операції. Безщіточний акумуляторний інструмент, він краще тим, що він на 30-40% працює довше, ніж щіточний. Але, в принципі, тут є два акумулятори, ви можете, і вони дуже швидко заряджаються. Це 2-амперні акумулятори і 4-амперна зарядка. Ви за півгодини можете зарядити акумулятор. Це дуже швидко. Коли ви докупляєте ось такі інструменти, там лобзик, болгарочку маленьку, фонарь, які працюють від таких акумуляторів, вони продаються ось лобзик, да, він іде з пиловідводом, в нього дві пилки, захист від стружки, захист від сколів, і він уже з вкладишами продається. Ці вкладиші ви не викидайте, можливо, у вас в майбутньому буде L-бокс, це вкладиш до болгарки, де ви можете зберігати цей інструмент. Ну, L-бокси підходять, це, я так розумію, 102 під цей інструмент підходять, або 136, яких ви також можете докупити. Так, почнемо. Що саме найпоширеніше? Звісно, це шуруповерт. Слідуюче, що в хазяйстві найбільш застосовується, це звичайна пила, яка називається лобзиком. Це повноцінний лобзик, в неї є, можна регулювати оберти, є можливість включити і виключити підсвітку. Це шат пилки можна регулювати тут три положення або без люфта, або з двома люфтами. Ну, є з захистом пластиком, щоб не залишати сліди Якщо ви бачите, підошва алюмінія, вона не вигнеться у вас при користуванні, як це робиться у більшості лобзиків. Дуже швидка СДС+, швидка заміна пильного полотна. Ну, дуже багато переваг. Корпус обрезиновий, дуже зручний. Як на мене, достойний інструмент за невеликі кошти. Ну і звісно, <laughs> дуже мені подобається ось така кутова шліфмашина, маленька болгарка. Звісно, ви не завжди вам треба різати величезні там залізні прути. А ця болгарочка справиться з більшістю операцій, але вона має взагалі невесомо, дуже маленьку вагу. Дуже тихо працює, як комарик, обладнана безщіточним двигуном, дуже просто міняти обладнання. Ну, звісно, в комплекті ось таке обладнання йде. Бачите, тут є диск по дереву і диски по металу. Ну, як на мене, дуже зручний інструмент, і я не розумію, як без нього жити і працювати. Тут є ще й захист. Так що, крім того, що найчастіше купляють, ось такий прожектор. Якщо у вас вже є акумулятори, то, звісно, можна і на рибалку його взяти, і можна і на стелю світити, і можна підсвічувати ті місця, де ви не бачите. Він ставиться ось в такому вигляді, включається дуже просто, дуже яскраво світиться. Його можна, тут є магніт, можна його примагнічувати в різних положеннях. Ну, дуже зручний інструмент, можна кудись одягати, бачите, як вона прищепка працює. Ну, як на мене, достойна техніка за невеликі кошти. Звісно, майстрів, які користуватися будуть такою техніки, і поважають замовники, тому що якщо ви приходите з якимось китайцем незрозумілим, то до вас одне відношення. Якщо ви приходите з ельбоксом, з тележкою, з таким інструментом, ну, відношення, впевнений, до вас інше. І тому давно вже майстри всі в Німеччині приходять з ельбоксами, в якому складені акуратно всі інструменти, всі інструменти акумуляторні. Щоб не підключатися десь до мережі, він повністю автономний і працює автономно. Так що звертайтесь до мене. Крім того, ще є акумуляторні інструменти в ряду 12 амперні. Звісно, є 12 амперні, звісно, є 18 амперні, вони більш потужніші, але, звісно, і більш дорогі. Але зазвичай вистачає і для таких в більшості робіт 12 амперної техніки. Можете звертатися до мене, я по кожній окремій можу вам проконсультувати, сказати, що є в наявності, які є альтернативи, ну і взагалі щось запропонувати по адекватним цінам. Як на мене, у Bosch зараз зовсім адекватні ціни і немає смислу купляти безіменних або іменних китайців, які постачаються на ринок України. Всього найкращого, звертайтесь, буду радий вам допомогти по всім питанням. До побачення.